Уявіть, що ви телефонуєте близькій людині, як завжди, і замість знайомого голосу чуєте чужий, спокійний, але серйозний. Ваш брат потрапив у Д Т П. Його стан стабільний, але він у лікарні. Одне повідомлення, один дзвінок, і ваше життя змінюється назавжди. Я завжди думала, що моє життя передбачуване, що будильник, кава, повідомлення від брата і знайомі маршрути – це рутинна стабільність, яку нічого не може зруйнувати. Але одного ранку все змінилося за одну мить. Я набрала його номер, як робила щодня, щоб перевірити, чи він вже прокинувся і як почав свій день. Замість його знайомого жартівливого голосу почула чужий, але спокійний тон. «Добрий ранок. Це медсестра з лікарні. Ваш брат потрапив у Д Т П. Його життю нічого не загрожує, але він зараз у палаті після огляду. Вам слід приїхати». Я застигла. Серце калатало шалено. «Живий? Справді живий?» – запитала я, не в змозі повірити. «Так, усе стабільно, але ми хочемо, щоб ви були поруч», – відповіла медсестра. Я кинула все і помчала до лікарні. Дорога була короткою за відстанню, але нескінченною за відчуттями. Серце билося шалено, руки тремтіли. Кожна світлова секунда світлофора здавалася вічністю. Мозок повторював одне й те саме. Чому він? Чому зараз? Чи все буде добре? Коли я приїхала, запах антисептика й тиша лікарняних коридорів додавали тривоги. Медсестра провела мене до палати. Там лежав він, мій брат, блідий, але живий, з крапельницею в руці. Він підвів голову і ледве посміхнувся, і ця маленька посмішка стала для мене цілим світом. Я сіла поруч, взяла його руку, і сльози самі котилися по щоках. Мені не потрібно було говорити багато, просто бути поруч було достатньо. Я шепотіла, як сильно хвилювалася, як боялася його втратити. А він слухав, кивнув іноді, посміхався. Мовчання між нами було повне емоцій. Перші години пройшли в тихому напруженні. Я відчував, як страх поступово відступає, залишаючи місце полегшення і вдячності. Я усвідомила, життя може змінитися за секунду, і дрібниці, які ми сприймаємо як належне, обійми, сміх, розмови – це рутинна стабільність, яку нічого не може зруйнувати.
Наступні дні ми проводили в палаті поруч. Брат був ще слабкий, але лікарі дозволили легку реабілітацію. Я допомагала йому, підтримувала, робила все, щоб він відчував себе в безпеці. Ми сміялись з дрібниць. Як він ледве дістає воду з тумбочки, як я підставляю руку, як ми обоє падаємо від сміху. Ці моменти стали дорогоцінними. Я зрозуміла, страх втрати близьких природний, але він не має керувати життям. Я навчилася говорити те, що раніше відкладала. Обіймати, любити, бути поруч. Кожна хвилина з близькими – шанс, який ніколи не може повторитися. Через тиждень ми повернулися додому. Брат ще відчував втому, але був удома, і це головне. Попереду були реабілітаційні вправи, обмеження, поступове відновлення, але тепер ми були разом і готові до будь-яких викликів. Ми проводили вечори разом, пили чай, говорили про страх, про майбутнє, про те, як легко можна втратити те, що здається постійним. І кожна така розмова зміцнювала нас. Я більше не сприймала його як належне. Кожен сміх, кожне слово безцінні. Цей досвід змінив мене. Він показав, що життя не гарантує нічого, і що любов, підтримка і присутність важливіші за будь-які плани. Відтепер я більше ніколи не відкладатиму важливе на завтра. Кожен момент – шанс любити і цінувати близьких. Навіть після повернення додому ми залишались обережними, адже повна реабілітація потребувала часу. Але страх поступово відступав, залишаючи місце для радості і вдячності. І я знала, що відтепер кожна дрібниця, кожна хвилина з близькими – подарунок, який ніколи не можна сприймати як належне. Тепер я розумію, що один дзвінок від медсестри змінив моє життя, але він навчив мене головного – цінувати кожен момент і не відкладати слова любові на потім. Життя – це шанс, який треба використовувати повністю. Якщо ця історія змусила вас задуматись про близьких і цінність кожного моменту, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, як ви цінуєте тих, кого любите. Можливо, ваша історія допоможе комусь розуміти важливість кожної хвилини життя.